Даруємо вам кусок мила, щоб е, чоловіка е, жінка грошей не просила.
А жінці коштовні марки, щоб чоловік дарував подарки.
Ще даруємо вашу руки, щоб ваше господарство трималося купи. А, а тут ще є два дюбеля, щоб ваші сусіди про вас не ля-ля.
Даруємо вам жувальну гумку, щоб поважали одне одного думку.
Так. Ми даруємо молодому тарілку, щоб не пив горілку.
Та вроді і так не пив.
А молодій. Е, зараз. Е, і вам взагалі ми даруємо карти з тузом, щоб молода ходила з пузом. А ще ми молодій даруємо ніж. Як не зможе, то відріж. А молодому ми даруємо кий, я не схоче, то побий.
Який жах.
А ще ми.
Даруємо вам сі ді ерки, щоб ваше кохання і ваші поцілунки були такі смачні, як цукерки.
А ще ми вам даруємо цукерки, щоб затикали пельки тещі, свекрусі. Почекайте.
Не так.
Даруємо вам цукерки, щоб затикали тещі і свекрусі пельки. Ось.